Всім доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – приготування складних штукатурних розчинів. На попередніх уроках ми з вами вивчали, які бувають розчини, що таке розчин і їх властивості. Давайте зараз пригадаємо, що таке розчин. І так, розчином називається суміш, яку одержують в результаті тушавіння заповнювача, в'яжучого, води і спеціальних домішок. Ви вже всі знаєте, що розчини бувають прості і складні. Якщо у складі розчину є один в'яжучий, такий розчин називається простим. Якщо два в'яжучі – складним. Наприклад, простий розчин цементний, вапняний, складний цементно-вапняний, цементно-гіпсовий. Розчини бувають також жирні і пісні. Якщо недостатня кількість в'яжучого, розчин є пісний. Якщо надмірна кількість в'яжучого, розчин жирний. Є такі основні властивості розчинів: водоутримувальна здатність, пластичність, рухливість і міцність. Сама характерна властивість для розчину у нас пластичність. Якщо розчин пластичний, він легко розрівнюється на поверхні, також легко зчеплюється з поверхнею і прилипає до нього. Досить легко перевірити, чи розчин пластичний. Пізніше ми будемо з вами приготовляти розчин, і тоді я вам покажу, коли, який буває розчин, чи пластичний він у нас получився, чи ні. Склад розчину записують цифровим співвідношенням його масових і об'ємних частин. Наприклад, якщо нам потрібно приготувати цементний розчин у співвідношенні один до трьох, це означає, що нам для приготування розчину потрібно одна частина цементу і три частини піску. Якщо потрібно приготувати розчин у співвідношенні один, один і п'ять цементно-вапняний, нам потрібно одна частина цементу, одна частина піс-, е, вапна і п'ять частин піску. Під час виконання роботи слід дотримуватися таких правил техніки безпеки. Працювати треба в спецодязі, мати рукавиці, захисні окуляри, респіратор. Інструмент повинен бути справний. Матеріал і інструмент, який потрібний для приготування розчину, повинен бути поруч з ящиком. Ми знаємо, що розчини можна готувати ручним способом і механізованим способом у розчинозмішувачах. Для цього нам потрібен такий інструмент: міксер, ківш, кельма, Також захисні засоби індивідуального захисту, окуляри, рукавиці, респіратор, ящик для розмішування розчину, відра. Також потрібні такі матеріали: пісок, цемент, вапно, вода. Зараз ми будемо готувати вапняно-цементний розчин у співвідношенні один, один і п'ять. В ящик насипаємо потрібну кількість піску, п'ять ковшів і одну частину цементу. Суміш гарцюємо і перемішуємо. В окремій посудині розводимо вапно водою і розмішуємо до утворення вапняного молока. Тоді у перегарцьовану суміш виливаємо вапняне молоко і перемішуємо міксером.
Розчин у нас вже готовий. Зараз ми його перевіряємо на пластичність. Якщо у нас утворилася гладенька поверхня, без тріщин, розчин пластичний. Таким розчином можна оштукатурювати різні види поверхонь – дерев'яні, цегляні, кам'яно-цегляні. Дякую за увагу.